Миколаївщина з її природою та неповторною культурною спадщиною завжди надихала митців. двадцятого вересня у Миколаєві в бібліотеці філії номер дев'ять Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Легенди півдня», організована культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса».
В багатьох філіях сьогодні проходять персональні виставки саме наших майстрів, майстрів нашої асоціації. Сьогодні відкривається дуже класна виставка «Легенди півдня». Тобто, якщо ви хочете зрозуміти ДУШУ Миколаєва, душу Миколаївщини, зрозуміти її ідентичність, традицію, культуру, то вам сюди.
Персональна експозиція художниці Світлани Бойкової-Калюжної занурює глядачів у світ легенд Миколаївського краю через призму таврійського розпису.
То останні два роки, саме от під час війни, якось я занурилась в семантику, в оці бувальщини. І мені дуже сподобалась сама тематика, бо тематика морського нашого простору, вона взагалі-то є тільки в Таврійці. Не один розпис так не торкається тематики моря. А море, ну, це моя улюблена стихія.
На виставці представлено п'ятнадцять робіт мисткині і авторські ляльки-мотанки, що оспівують унікальність північного Причорномор'я та уособлюють красу його берегинь. З відкриттям виставки Світлану Бойкову-Калюжну привітали численні шанувальники її таланту. Від душі лунали теплі слова на адресу авторки робіт, а додали гарного настрою гостям заходу давні друзі бібліотеки філії номер дев'ять, викладачі дитячої музичної школи номер шість. Олександра Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.